Підходить до мене олічком з підписним листом, на якому написано Трьохсвятительська парафія Конотопсько-Глухівської єпархії Української православної церкви. Про те, що е, згодні ви підписуватись під передачу у цю парафію зруйновану будівлю за адресою по вулиці Благодатний, будинок два, користування цієї парафії. Все, все написано так, як треба. Я, я прихильник чисто українського всього, і тому підписуюсь, не розуміючи, в чому тут провокація. Провокація тут виходить в тому, що не вказано, яка тут парафія, яка тут патріархат, чи московський, чи київський. І тому, тому це, ця провокація, мабуть, по всьому Глухову буде вестись, і тому, я думаю, багато громадян буде обдурено таким способом.
Отець Степан мені минулого разу благословив на вірш. Я тут не, не написано, ну, молитва за Україну, так її назвав умовно. Можете переіменувати, ну, я думаю, що назва підходить. Господи Всевишній, врятуй моїх ближніх, в хати українські благість принеси. Та Господню волю нам яви сьогодні, від ворога вишній діточок спаси. Спас благочестивий, дай нам милостиво, укріпи нас грішних, волю захистить. Ти прийми козацтво у небесне царство, що у землях рідних вже навічно спить.
І наскільки радісно бути на молитві, думаю, як мені приємно, приємно так кожного із нас, що наскільки радіє наше серце, наскільки радіє наша душа. Але як чуємо, як бачимо, у такі святі дні ворог не спить. Він не спить і думає, як так, аби погубити ту душу, аби знищити її. Тому кожен із нас повинен кріпитися у тій вірі і надії, і любові до Господа нашому Ісусу Христу. Ми повинні бути смиренні, ми повинні бути лагідні, як сказав нам Ісус Христос. Будьте мудрі, як змії, а лагідні, як голубки. На сьогоднішній день ми повинні поступити мудро, виважено, щоб не довести чогось, но сам більше я переживаю, щоб ні, ніхто з вас не постраждав. Тому кожен із нас бути в молитві. І наша молитва повинна бути сильна тим, що ми віруємо в Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, не раз, які в мене були труднощі, і я весь час таку одинадцята заповідь в мене Господня: не бійся. Не бійся ворога, але ми повинні захиститися від нього. Ми повинні не боятися навіть і друзів, бо друзі можуть нас зрадити. Але ми на сьогоднішній день повинні боятися, боятися одного, боятися байдужих людей, через яких це сьогодні все відбувається. Тому не будьмо байдужі, не будьмо байдужі до молитви, не будьмо байдужі один до одного. Об'єднуємося, любімо один одного і тим самим по ділам наших пізнають і нас. Тому будьмо в молитві, як заповідав нам Господь Ісус Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, та чоловіколюбством, завжди нині по всей час і на віки віків.
Дякую вам дуже гарно. Слава Ісусу Христу.
Сьогодні нелегкий час для нашої неньки України, для тієї місцевості. Просимо ваших молитов за збереження цільності, незалежності України, щоб Господь благословив нас, щоб якраз в сьогоднішній день Акафіст Пресвятої Богородиці, де люди лише зверталися під покров Пресвятої Богородиці для захисту міста, для захисту села, для захисту держави. Тому сьогодні просимо ваших молитов, щоб ви помолилися за цей край, помолилися за цих людей, які, можна сказати, в катакомбах ще таких служать, але ласки Господньої, що ми казали, що ми можемо молитися, де тільки будуть люди, і ми разом з ними будемо молитися за, за всіх.
Дякую за гарні слова. Я просто хотів би доповнити, що ніколи в житті людини не буває часу простого, так і у житті кожного народу. Якщо ми переглянемо нашу історію, завжди була боротьба, так, але коли ми стоїмо на правді Божій, стоїмо з Богом у серці, то ця боротьба приносить добрі плоди. І це, що сьогодні якісь тимчасові труднощі, на це не треба звертати увагу. Бачите, малята бігають скільки тут, так? Скільки народу тут стоїть сьогодні. Значить, є молитва, є віра збережена наша.
І це звичайне явище. Тут немає нічого для пастирів особливо. Тому раді, що сьогодні ми зібралися тут. Хай Господь благословить, спаси Господь, хай Господь благословить вас до молитви і до перемоги. Спаси Господь, вперед з хрестиком проходимо. До молитви. Так, дивіться, який малий пастир.
Подай сильну руку Твою, і як доньку Іро від ложа недуги підняв, підійми здоровим силу твори, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй і святеє Воскресіння Твоє славимо, Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо, Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І святеє Воскресіння Твоє славимо, Христу Твоєму Поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Очі твої вже закриті, уста твої вже мовчать, серце твоє вже не б'ється, і руки на грудях лежать. Серце твоє не, не б'ється, і руки на грудях лежать. Звідки тебе виглядати, де я тебе вже знайду, більше тебе не побачу, хоч на могилу прийду, більше тебе не побачу, хоч на могилу прийду. Мамо моя дорогая, яка ж то розлука тяжка, як тяжко з тобою розстатись, але воля Божа така, як тяжко з тобою розстатись, але воля Божа така. Пам'ять про тебе, матусю, у душах дітей буде жить, і в кожне є свято, і в кожну неділю у храмі святім буде свічка горіть. І в кожне є свято, і в кожну неділю у храмі святім буде свічка горіть. Зі святими упокой, Христе мій. Отця і Чоловік Отець Господи, Отця Небесного Духа. Амінь. Отця Небесного Духа. Амінь. Отця Небесного Духа. Амінь.
Амінь.
Твоє твої тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо.
Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа трикодину апостолів Твоїх послав, того благий, не відніми від нас, обнови, що молимось Тобі, серце чисте, сотвори мені, Боже, духа праведного в утробі моєї. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа трикодину апостолів послав, того благий, не відніми від нас, обнови, що молимось Тобі, і не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа трикодину апостолів послав, того благий, не відніми від нас, обнови, що молимось Тобі. І благослови, владико, святий хліб, хліб же цей самим святим тілом Господа, Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь. Благослови, владико, святу чашу, а чашу цю самою чесною кров'ю Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь. Що пролилася за життя світу. Амінь. Благослови, владико, тобою, перетворивши Духом Твоїм Святим. Амінь. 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 Читайте. Ми всі, що тіло чаші причащаємося, читаємо всіх, що
Тобою радується благодатна всякая тварь, ангельські собори чоловіческі, освячений храм мира і слави Дівство похвало, від тебе Бог прийняв, прийняв і дитям став, предвічний Бог наш, лоно бо Твоє престолом учинив, і утробу Твою просторішою від небес сотворив, Тобою благодатна радується всяка твар. Слава Тобі.
Найперше поміни, Господи, святу Українську православну церкву, святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського всієї Руси України, і владику нашого високопреосвященнішого Мефодія, архієпископа Сумського, Охтирського, і даруй святій Твоїй церкві, що були не в мирі бережені, почесні, здорові довічні, і правди наше слово Твоєї істини.
І всім, і все.
І дай нам єдиним устам, єдиним серцем славити Господи пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині по всей час і на віки віків.
Амінь.
Не Мовимо, Отче наш і Богородице Діво, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породив Христа Спаса, Збавителя душ наших. Вічна я пам'ять, вічна я пам'ять, вічна я пам'ять.